Є слова, які знаходять нас у потрібний момент. Можливо, саме ці прийшли сьогодні до тебе не випадково. Люба моя, якщо сьогодні ти трималася за всіх, а ніхто навіть не спитав, як ти, зупинись на мить. Ця молитва саме для тебе. Можливо, сьогодні тобі ніхто не подарував квітів, але Бог бачить твої втомлені руки і добре серце. Він також бачить твою тишу, коли ти чекаєш звістку від тих, хто зараз далеко від дому. У його очах ти цінна жінка, яка заслуговує на любов, турботу і миру душі. Господи, дякую Тобі за цю ніжну і світлу жінку. Благослови її здоров'ям і спокоєм серця. Зміцни її, коли вона виснажена. Підтримай, коли їй страшно. Огорни її небесною охороною щодня. Нехай у її домі живуть тепло і злагода. Нехай діти й онуки зростають у любові, а всі, кого вона любить, будуть під твоїм захистом. Нехай війна, хвороби, сльози й тривоги оминають її дім стороною. Господи, Ти знаєш її нічні молитви, ті, які вона промовляє мовчки, боячись навіть вголос просити. Боже, нагадай їй, що вона не одна. Ти тримаєш її за руку навіть тоді, коли вона відчуває себе самотньою. Наповни її серце надією, а душу світлом, яке ніхто не зможе погасити. Нехай поруч завжди будуть люди, які підтримають добрим словом, обіймами і теплом, а її усмішка нехай буде промінчиком сонця для всіх, хто є поруч. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, можеш написати в коментарях «Амінь», як своє тихе «так» Богові. Сьогодні кожне щире слово віри відчиняє двері Божої благодаті для тебе й твоєї родини. Якщо в твоєму серці є ім'я людини, яку ти хочеш благословити сьогодні, залиши це ім'я в коментарях, якщо відчуваєш це в душі. Нехай Боже благословення торкнеться і тебе, і всіх, кого ти щиро любиш. Збережи цю молитву. І, якщо хочеш, поділися нею з жінкою, яка потребує підтримки, бо диво приходить саме тоді, коли ми говоримо комусь. Ти важлива. Я молюся за тебе.